Висловлюю вам свою повагу, свою шану, тому що від суспільства, від людей, від вірян ми чуємо, що ви присутні у всіх волонтерських моментах, там, де відспівуємо воїнів, там, де йдеться про нашу державу, про рідне місто Кам'янське. Я вам скажу, ви приклад для багатьох мерів і голів міста.
У Кам'янському збудують новий храм П Ц У та духовний центр. Проєкт будівництва центру розробили вже давно. На місці нового духовного осередку раніше був садок. Тепер його орендує Козацька церква Пресвятої Покрови П Ц У, настоятелем якої є отець Феодосій. Аби почати розбудову нового храму, необхідно передати будівлю садочка у власність церковній громаді, що й планують зробити найближчим часом, зазначають у міськраді Кам'янського.
Я хочу подякувати отцю Феодосію, цій громаді, яка стільки років ось тут, на цьому святому місці, вона опікувалася нужденними. І сьогодні оцей соціальний хаб, який розташований, власне, тут. Я вдячний меру, вдячний команді, міській, міському голові, які просто побачили, наскільки це потрібно нашим людям сьогодні. А я вважаю, що місце є святе, місце є благословенне, і справа наша теж є від Бога. Хочу подякувати кожному, хто буде долучатися тут, підтримувати цю справу во ім'я нашої спільної перемоги.
В церковній громаді планують переробити приміщення колишнього садочка на духовно-соціальний центр. Для дітей хочуть проводити заняття з дошкільної підготовки та музики і надавати психологічну та юридичну допомогу. Також ветерани зможуть отримати духовну підтримку та реабілітацію, аби якнайшвидше відновитися після війни. А наступною весною в планах будівництво унікального українського храму.
Будуть і ікони такі, і сама побудова у виключно українському стилі. Тобто не буде ніяких ні російських, ні турецьких, ні ще якихось там куполів, бань. Це буде виключно автентично і архітектурно, і всередині, і духовно саме український храм. Наступного року ми розпочнемо тут будівництво завдяки старанням міського голови. Знаєте, що сьогодні Українська церква відспівує і воїнів, наших захисників. Сьогодні ми допомагаємо і переселенцям, сьогодні ми підтримуємо родини загиблих. Тобто Українська церква стала таким, знаєте, безпосереднім потужним осередком, котра дає ту благодать втішення, благодать радості, благодать любові.
Втілити масштабний проєкт планують за п'ять-сім років. Центр стане осередком духовного життя громади. А побудова українського храму – це історична подія не тільки для Кам'янського, але й для країни, зазначили духовні лідери Православної церкви України. Дар'я Візір, Ірада Акімова, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.